Як зрозуміти, що з дівчиною краще не зустрічатись? По-перше, це вона мало заробляє. Якщо вона не заробляє сімнадцять гривень в годину, а це десь три мільйона в місяць, ми про неї забуваємо. Дівчина повинна шарити за криптовалюти і смачно готувати шашлик на мангалі. Що дівчина ще повинна дарувати дорогі подарунки, такі як там манго, авокадо, апельсини і так далі. І було б бажано, щоб дівчина вміла робити сальто, заднє або переднє. Ну а шпагат — це вже, ну, на любителя. Повинна бути машина, і водити вона повинна як Домінік Торетто. Бо якщо чуть що, ну ти ж не будеш їхати на таксі або в маршрутці, ти поважний чоловік, тебе повинна забрати дівчина. Також не зустрічайтесь з дівчатами, які по гороскопу скорпіони. Звісно, дівчина повинна займатися спортом, ходити на якісь бойові єдиноборства, щоб вона могла в випадку чого тебе захистити на вулиці. А дівчина повинна бути високою, вища за тебе, щоб ти був, ну, як за кам'яний герой, да, так сказати. Дівчина не повинна жити з батьками, в неї повинна бути своя квартира. Ну а для мене саме головне, щоб дівчина знала багато анекдотів, у неї було класне почуття гумору. Ну а знаючи всю цю інформацію, ви можете з легкістю вирішити, зустрічатись з дівчиною чи ні.